Я зараз вам другий крок скажу у цьому напрямку. І перед цим я хочу почути ваш зворотній зв'язок. Добре, ви за розмову. А скажіть, будь ласка, ви вважаєте, що ви маєте право на щастя і спитати про своє щастя у тієї людини, від котрої ви очікуєте це щастя? Чи буде вам вона його вам давати, чи не буде? Ну, як ви вважаєте, ви маєте на це право спитати? Дуже багато людей соромляться, і вони кажуть, ну, то ж я бажаю бути щасливою людиною, вона ж не повинна мене робити щасливою, я буду сидіти десь у кутку і чекати, коли вона прийде і зробить мене щасливим. Ну, добре, тоді давайте е, рухатися далі. Е, ви е, вважаєте, що ви знаєте, про що говорити, і вважаєте, що ви можете про це поговорити. Друге, ви вважаєте, що ви маєте право про це розмовляти. І це є велика проблема. Багато людей вважають, що вони не мають права про це навіть заїкатися. Ну, добре, що ви сказали, що ви маєте право розмовляти про те щастя, що я очікую від іншої людини. А та інша людина може відповісти, чи їй цікаво це, чи не цікаво. Ну, вона може сказати, мені так не цікаво, я не буду цим займатися. Іди сам шукай десь щось таке. А може сказати, я думала і я зрозуміла, що я усе життя такого чекаю. І від себе, і від тебе, щоб ти спросив у мене, якось узяв у мене це. Якби я й дала, но, но треба, щоб хтось е, трошки сили проявив і взяв у мене це. Я буду давати. Ну, може й таке бути. Знаєте, як іноді жінки бувають, що, ну, кажуть, що чоловік повинен якийсь там подвиг зробити, якось трошки натиснути, трошки там мужність проявити, трошки брутальність проявити. Ну, може і так сказати, хто знає, що вона скаже, але вона щось скаже. Скажіть, будь ласка, чи можете ви прийняти любу відповідь від неї? Не будете там бити її, там, скандалити, щось таке там емоційно, там, ну, добре. Щоб у вас ця бесіда пройшла гарно, вам треба підготуватися. Може там квіти купити, може там цукерки якісь купити, може там подарунки якісь купити, може там піцу принести, Може, там якусь романтику увімкнути, там свічки запалити. Ну, щоб людина якось там, ну, відчувала себе спокійно, щоб вона могла вам відкрити серце і признатися. Там може дати, не може, хоче, не хоче. Якщо ви підготуєтеся, у вас буде гарний результат. І гарний результат, ми розуміємо, що то правда. Яка б вона не була, ви її приймете. Ту правду, так? Добре. І, як я й обіцяв, інший крок. Ну, другий крок. Дивіться. Якщо вона зрозуміє, що для вас це важливо, вона щось буде робити для вас. І тоді постійно-постійно ті думки негарні будуть вивітрюватися. Ви згодні зі мною? Я можу їх вам вивітрювати, але вона це зробить гарніше. Щоб це гарно сталося, як ви відчуєте, що ви бажаєте цього, ви бажаєте бути разом, ви її готові прийняти, вона вас готова прийняти. Я би вам порекомендував, ну давайте скажемо так, пограти в таку гру. Це не гра, це дуже серйозне діло, але е, я можу вам розповісти, щоб ви не лякалися, е, і ми ось так ось будемо розмовляти, що це якась гра. Ну, знаєте, як шуткують, рольові ігри. У цьому, у чому ця гра? Ви кажете, а давай вирішимо, що нічого не було, і ми тільки-тільки з тобою познайомилися. І почнемо життя з чистого листа. Чистий аркуш, нова ти, новий я. Я тобі навіть ім'я нове придумав, ти будеш в мене зайка. Ну, якось так. В перше время, в перший час, ну, якось може по-іншому називати її, ну, щоб воно, розуміти, щоб воно по-іншому було. Якийсь новий одяг купити, може там у якусь хату переїхати в іншу, щось змінити. Щоб їй було цікаво, ви можете сказати, у мене є для тебе сюрприз. У мене був час подумати, і я в собі відкрив щось дуже-дуже цікаве для жінки. І це цікаве я хочу тобі дарувати. Я хочу, щоб ти це побачила і щоб ти цим насолоджувалася.
Зараз я кажу схему. А що там саме цікаве, ну, над цим трошки попрацювати треба. Може, я вам допоможу, може, ви самі, самі щось таке знайдете. Найпростіше, що можна таке зробити, це в Ютубі подивитися якийсь масаж там рук чи ніг, там, ну, чи шиї, чи там голови, чи спини. Ось, ну, якісь нові речі робити, якісь нові фрази говорити. Ну, фрази, щось ми придумали, там, може якось називати її, там, чи мила, чи зайка. Ну, якось так. Про нові речі у якості одягу я теж сказав. Оця ідея, оця гра у нове життя, як воно заходить вам? Що вам це дає? Якщо ви вирішуєте, вирішуєте так зробити, вона згодна, що це вам дає? Ви зможете відпустити усі ті негативні думки. Усе ото токсичне, що було колись, ви зможете відпустити. Вам буде легко відпустити. Там буде порожнє місто. Місце там порожнє буде. Треба те місце чимось наповнювати, бо знову там буде біль та страждання. І наповню, наповнювати чимось новим. Це нове треба буде шукати. Ну, я можу накидати вам якісь варіанти, але щоб то було саме ваше, вам треба буде шукати. Якісь, може, там сімейні обряди, може, там щось гарне одне одному казати. Може, ви раніше ніколи не казали їй уранці «дуже тебе люблю, люблю, люблю». І, може, кожного ранку будете таке казати, може, спробуєте, а потім щось своє придумаєте. І та пустота, вона повинна буде наповнюватися якимось позитивом. Бо якщо на городі висмикнути рослину, ну там бур'ян рости буде. Навіщо вам новий бур'ян? І коли воно буде по-новому, вона теж зможе прийняти рішення стати новою людиною.
Може, вона відчує кайф від того, що можна інакше, що ніхто не зобов'язаний жити саме таким чином, як її там навчили, або вона якусь помилку зробила і тепер усе життя страждати від того. Ну, може, вона зрозуміє, що можна по-іншому. Да, можна не маніпулювати, не обдурювати іншу людину, а сказати, давай домовимося. Да, було погане, але я хочу, щоб було гарно. Я не знаю, як змінити те, що було, бо воно вже було. Я можу покаятися, можу там пробачення питати. І можу, і можу сказати, давай усе спочнемо з чистого аркушу. Ну, а чому б і ні? І від того тільки усі виграють. Виграєте ви, виграє вона, виграє дитина. Якщо ви будете нові відносини будувати на руїнах старих відносинах, відгуки вони будуть. Вони будуть ті, ті відгуки, щось там буде спливати в пам'яті, якась там цегла, якась пилюка, якийсь цвях торчить, там царапає душу. Ну, ось так, домовляйтеся і, і скажіть, я хочу завершити те, що було, і почати по-новому. Давай завершимо, зробимо уявне розлучення. Ну, уявне розлучення. І через п'ять хвилин знову ми познайомилися, одружилися, нова сім'я, нові люди, нові стосунки. Усе по-новому. Як ви вважаєте, гарна думка підходить для вас? Ну добре, дивіться, кожна з нас, кожна людина, кожен з нас у будь-який час може прийняти рішення і стати жертвою. Ну але навіщо, коли можна жити і насолоджуватися життям, одне одним насолоджуватися? Але у нас така психіка у людей, що нам вважається, що треба принести якусь жертву, щоб було щось гарне. Але якщо ми насіння жертви висадимо, то зросте горе. І ото насіння жертви давайте викорчовувати і туди засіювати щось нове, нові, від, нові відносини, нове життя, нове розуміння сімейного щастя. Може, ось розумієте, ви там кажете, вона трошки холодна до мене, а може вам вона таке розповість, що вона таке може робити у сімейних стосунках, і що воно буде дуже гармонювати з тим, що вона трошки холодна, бо воно буде дуже цікаве.
Ну, вона ж не просто так холодна, щось там у душі є в неї. Ну, вона ж не цегла, не, не крига. Може, вона вам щось таке запропонує і скаже, ну ти, ти в мені цього раніше не бачив. Але в мене таке є. Ну, це буде дуже інтересно, ну, дуже цікаво. Ну, добре, тоді давайте я е, дам вам складне запитання, і я буду розуміти, чи гарно ми попрацювали, чи не гарно. Скажіть, будь ласка, е, що треба зробити, щоб ваша дитина була щасливою? Добре. Не будувати відносини «я жертва» і я страждаю заради дитини, і буду терпіти тебе усе життя заради дитини. Не такі відносини, так? А інші відносини. І стільки шукати ці нові відносини, скільки це буде треба. Там, може, у вас з жінкою буде одне побачення, може не домовитися, там друге тоді побачення, може квіти іншого кольору. Поки ви не отримаєте те, що вам потрібно. Краще зробити декілька підходів, ніж потім усе життя розгрібати. Ну, добре, я вважаю, що ми порозумілися.